Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Ворог не припиняє терору мирних людей. Російська армія знову накрила вогнем два райони Дніпропетровщини. По Нікопольському району ударили з градів та ствольної артилерії. Постраждали троє людей, двоє з них у лікарні. Серед госпіталізованих дванадцятирічний хлопчик. У Криворізькому районі ворог обстріляв з ураганів Зеленодольську громаду. Є руйнування житла, люди не ушкоджені. Детальніше про ситуацію у районі розповідає голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Останні два тижні щодня обстрілюються наші прикордонні території, на превеликий жаль, і населені пункти зазнають обстрілів. Тож сьогоднішня ніч пройшла також з обстрілами, була обстріляна прикордонна територія Зеленодольської громади, обстріляний населений пункт Велика Костромка, в результаті чого було пошкоджено житловий будинок і присадибні будівлі також зазнали пошкодження. Дякуючи Богу, ніхто сьогодні вночі не постраждав, всі живі, здорові. Але протягом останніх двох тижнів були обстріляні населені пункти ес ем те Широке, там біля житлового будинку було влучання з ер ес зе о «Ураган» фугасного урагану, велика прірва така після цього вистрілу. Дякую тобі, ніхто не постраждав. Дивом вся родина, яка перебувала в цьому будинку, вижила. Жінка отримала тільки легке поранення руки, надала медики всю необхідну медичну допомогу, і вони наразі перебувають вдома. Місцева влада повністю допомагає відновити всі ушкодження, щоб повернутися до нормального життя. Також в Широківській громаді тому тижні було обстріляно сільськогосподарське підприємство, на якому працювали люди, перебираючи і там готовлячи посівмати, і пересуваючи різні зернові культури на тому току. І серед дня з ер ес зе о «Ураган» касетними зарядами було обстріляно цю територію, і двоє людей отримало поранення, один чоловік, на жаль, загинув двадцять вісім років. Того ж тижня були обстріляні Зеленодольська громада, населений пункт Мар'янське. Там чоловік отримав поранення, а в населеному пункті Б. Костромка жінка отримала поранення, через що і загинула, на превеликий жаль. То такі обстріли йдуть щодня, щоночі. Ворог обстрілює в основному після дванадцятої ночі до четвертої ранку, коли люди всі в основному вже відпочивають. І таким чином він намагається тиснути, здійснює терористичні такі акти, вони дійсно терористи, Тому що з далекобійної зброї обстрілюють вночі, підло, підступно. Я ж кажу, коли люди відпочивають і намагаються відчувати себе в небезпеці, але вони знають, що в такий-то період будуть вже обстріли, і люди не відчувають себе в безпеці, на превеликий жаль. Тож отака ситуація щодо обстрілів за останні два тижні. Розмінування наші Де Ес Ен Ес-служби щодня відпрацьовують на цих територіях, так би мовити, прифронтових, але забруднення вибухонебезпечними предметами, на жаль, дуже велике на наших територіях. І Де Ес Ен Ес відпрацьовують дуже чітко щодня, але дуже багато часу потрібно, щоб розмінувати повністю всю територію, яка на сьогодні забруднена. Зараз літо, висока трава, Де Ес Ен Ес не, не може в повному обсязі зробити ці розмінування, тому що поля, які були засіяні, наразі вони заміновані, так би мовити, або забруднені вибухонебезпечними предметами. Це дуже складно і дуже повільно, але коли попадають на відкриті території і ми бачимо, що де це лежить, то Де Ес Ен Ес дуже швидко реагує і швидко розміновує і надає можливість, щоб убезпечити наших мешканців нашого району. Окремо дякую, дуже швидко і дуже добре відпрацьовують. Але проблема є. На всій території Криворізького району майже півтисячі приватних будинків зруйновано і десь около трьохсот квартир пошкоджено і частково зруйновано від обстрілів. На Зеленодольській, Апостолівській та Широківській громаді в основному ці зруйновані такі будинки. Незважаючи на обстріли і військове вторгнення Російської Федерації на нашу територію, в нас всі комунальні підприємства нашого району працюють. Водозабезпечення, газ і світло на всій території Криворізького району є, працює. На єдиному напрямку зараз Велика Костромка, населений пункт, після останнього обстрілу там велике руйнування газопроводу, але зараз протягом нового тижня Нікопольське газове господарство допомагає відбудовувати зруйнування. Воно буде відбудоване. На жаль, дуже велике руйнування було получене, але відбудуємо. Тобто вся територія Криворізького району забезпечена всім необхідним. Лікарні, медичні заклади працюють згідно графіку, незважаючи на велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Лікарні повністю впорались з цим навантаженням і надають послуги як і мешканцям Криворізького району, внутрішньо переміщеним особам. Всі медичні заклади забезпечені всім необхідним завдяки і нашим волонтерам, які працюють, і закордонним волонтерам. Тобто ми на сьогоднішній день всі критичні інфраструктури району працюють і забезпечені всім необхідним. Навіть на сьогоднішній день всі заправки нашого району мають все паливо необхідне, яке потрібно для нашого району. Дизельне і навіть бензин вже в асортименті. Тобто вже навіть це питання гостре на сьогодні знято. То у нас вже майже спокійне життя в районі, якби не обстрілювали.
Жнива у нашому районі вже закінчились по збору ранніх зернових культур, тобто пшениці та ячменю і ріпака. Зараз залишається, готовляться сільхозвиробники до збирання соняшнику і паралельно вже розпочата посівна кампанія озимого ріпаку. Вже сіється ріпак на наших територіях сільхозвиробники. Ми вчора вже об'їжджали території Зеленодольської, Широківської та Карпівських громад, які є при фронтовій зоні і межують з Херсонською областю та Миколаївською. На прифронтових територіях, на прикордонних наших районах сільхозвиробники вийшли в поля, готують землю під нові засіви озимих ячменів та озимих пшениць і сіють уже ріпак. Тобто сільхозвиробники працюють і заготавлюють уже на майбутній дві тисячі двадцять третій рік. Врожай буде, погода способствує тому, що ми бачимо, що зараз рясні дощі і дуже це для наших посівних кампаній дуже добре. Все буде добре. На наступний рік хліб буде і будемо ми з хлібом. Майже вісімдесят відсотків засіяних територій зібраних, але двадцять відсотків залишається неможливо зібрати, тому що вони забруднені вибухонебезпечними предметами. Майже чотириста шістдесят гектар згоріло врожаїв із-за обстрілів цих рашистських організмів, так би мовити. Ну, така ситуація. Ну, вісімдесят відсотків ми зібрали. Жнива завершені. Збирання зернових культур сільхозвиробники завершили і розпочали підготовку до засівання нового врожаю, який будемо збирати у дві тисячі двадцять третьому році. Навчальний процес на сьогоднішній день у нас буде розпочатий згідно графіку, але буде тільки дистанційний. Навчальні заклади всі перевірені згідно нових вимог, але в зв'язку з частими обстрілами, і ми бачимо, що вони обстрілюють і любе комунальне підприємство, любу будівлю, і бачимо, що обстрілюють школи, то навчальні заклади будуть працювати всі онлайн. Але всі внутрішньо переміщені особи можуть подати і будуть забезпечені всім необхідним. Три навчальних заклади було зруйнованих місто Апостолово. Один повністю зруйнований, який, на жаль, неможливо відбудувати. Два навчальних заклади, які можливо відбудувати, але потрібні дуже великі кошти та час. Вони в цьому році місто Апостолово залишилось без навчальних закладів. І, на превеликий жаль, воно в ці навчальні заклади в цьому році і навіть, я думаю, що і в наступному році не будуть використовуватися. Великі Костромки навчальний заклад в цьому тижні був також зруйнований прицільною стрільбою із ствольної артилерії. Це не випадковий один постріл, який влучив, а там більше п'яти-шести влучань іменно в один в одну будівлю. Дякуючи Богу, що медичні заклади не були обстріляні. Один раз в місто Апостолово з ер ес зе о «Ураган», де-то поряд було з лікарнею влучання, а так лікарні ніхто не, не, не були під обстрілом. Дитсадок Зеленодольської громади зазнав значного обстрілу, було пряме попадання з ер ес зе о «Ураган». Це майже місяць тому назад, і там ракета прямо в спальню, дитячу спальню стирчала ракета, дитячі кроватки, і там лежала ер ес зе о «Ураган», іменно ця ракета. То такі, я ж кажу, вони стріляють все, в них немає нічого святого, б'ють по всім закладам і по всій інфраструктурі. Настрій у нас на перемогу. Перемога буде за нами в триста відсотків, ніхто в цьому не сумнівається. Люди підтримують наші Збройні сили, підтримують нашого президента на сто відсотків. І оці обстріли, які вони роблять, вони тільки обурюють ще більше людей і ще більше їх об'єднують проти російських агресорів. І люди не виїжджають з території. Знаєте, коли там обстріл, то давайте виїжджати, у нас налагоджена система евакуації. Люди відмовляються, люди йдуть, поробили такі не гуртки, а колективні такі, скажімо так, гуртки, де плетуть сітки, готують тушонку для військових, забезпечують всім необхідним, такі, знаєте, графіки дежурства, кому що необхідно. На кожній громаді є такі колективи, які допомагають Збройним силам України. Хлопці ремонтують машини, готують їм, роблять баги. Тобто настрій дуже добрий, настрій позитивний і настрій на перемогу. Так що нас ніхто не зламав на сьогодні і не зламає.
Це був голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Він розповів про ситуацію з обстрілами у районі. Нагадаю, сьогодні вночі ворог обстріляв з ураганів Зеленодольську громаду. Є руйнування житла, люди не ушкоджені. Від обстрілів потерпає і Марганець. Сьогодні у місто прилетіло до сорока реактивних снарядів. Постраждали троє людей, двоє з них у лікарні. У місті пошкоджені чотири багатоповерхових будинки та кілька приватних. Обстріл зачепив місцевий завод, друкарню, магазин та кафе. Також ворожі обстріли пошкодили дві пам'ятки культури. Агресор понівечив будинок культури та школу мистецтв. Марганецькому будинку культури майже сімдесят років. Ракета пробила третій та другий поверхи та вибухнула на першому. Там загорілася бібліотека. Мистецька школа постраждала менше. Снаряди влучили поруч. У будівлі вибиті вікна, зачепило і стіни. Загалом в Україні через ворожі обстріли зруйновано вщент або пошкоджено понад чотириста п'ятдесят об'єктів культури. Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко під час робочої поїздки на Дніпропетровщину. Говорить Олександр Ткаченко.
Понад чотириста п'ятдесят об'єктів або пошкоджено, або зруйновано повністю. І ми, на жаль, знаємо і маємо тримати це завжди собі в пам'яті, що Дуже часто росіяни спеціально цілять в культурні об'єкти. Навмисно. Навмисно цілять в культурні об'єкти. Чому? Тому що це фактично намагання зруйнувати нашу пам'ять, нашу спадщину, довести, що тут не український світ, не українська історія. Я був на Харківщині, там сто тринадцять об'єктів пошкоджено, це найбільша кількість, сто тринадцять об'єктів культури. Причому деякі з них таргетовані спеціально, як музей Сковородинівки. А те, що ми зараз можемо зробити з огляду на війну, це ті заклади, де щось було пошкоджено, не знаю, вікна, дах, стеля, спробувати відремонтувати спільними зусиллями з місцевими адміністраціями. І в деяких місцях ми почнемо таку роботу. Говорити зараз про повноцінну реставрацію навряд чи можливо з огляду на те, що війна продовжується. Але унебезпечити, зробити так, щоб заклади не руйнувалися, відновити їхню функціональність, якщо мова йде про якісь мережі інженерні. А це ми будемо намагатися робити з огляду на ті джерела фінансування, які в нас наявні. Ми розуміємо, що в тих містах, які знаходяться відносно неподалік від бойових дій, має існувати трошки відмінний від більш мирних міст алгоритм діяльності культурних закладів. Мова йде про нашу спадщину, про музеї, про навчальні заклади мистецькі, про театри, колективи творчі, які тут знаходяться. І ми відшукуємо ті механізми, які будуть прийнятними для того чи іншого міста з огляду на військову ситуацію. Я розумію, що для таких міст, як Дніпро, очевидно, ситуація, вірніше, такий план дій може відрізнятися іноді досить суттєво від міст на кшталт Києва чи Львова. Тому для мене особисто і для колег важливо безпосередньо на місці дізнатися точку зору людей, які працюють в сфері культури, що вони думають і які механізми подальших дій в співпраці з міністерством вважають за найбільш корисним і потрібним зробити найближчим часом.
Як повідомила заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольга Горб, загалом у регіоні ворожі обстріли пошкодили чотири культурні пам'ятки. Їх одразу починають ремонтувати обласним чи місцевим коштом, говорить Ольга Горб.
У нас ні одної будівлі культури не зруйновано. Об'єкти, які постраждали від обстрілів, вони мають фінансові джерела. Це два джерела – обласний бюджет або місцевий. І тому поточні ремонти по відновленню таких об'єктів, вони проводяться зразу. Ми не зволікаємо, не чекаємо осіннього періоду, тобто після обстрілів проводиться оцінка, виїжджають будівельники, дивляться, які саме пошкодження є, і максимально швидко робляться роботи по усуненню цих недоліків, які є на будівлях. Там, де ми маємо можливість швидко зробити остіклення, це ми робимо. Якщо ми бачимо, що обстріли інтенсивні, то тоді використовуємо альтернативні будівельні матеріали. Але це питання в обласній адміністрації, воно на контролі і постійно відпрацьовується.
Нагадаю, в Україні через ворожі обстріли зруйновано вщент або пошкоджено понад чотириста п'ятдесят об'єктів культури. На Дніпропетровщині ворожі обстріли пошкодили чотири культурні пам'ятки. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисерка Надія Квашевська, інженерка ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.